Так, добрий день. Сьогодні поговоримо про нову тему, про цикл з передумовою. Тобто собі можете десь записати цю тему цикл з передумовою і накреслити отакий от кусочок блок-схеми, який нам якраз і показує, чим відрізняється цикл з передумовою від цикла з лічильником. Що то, що то, обидва цикли дія у нас повторюється. Одна, дві, три або чотири повторюються декілька разів. І якщо в циклі з лічильником вона повторювалась точну кількість разів, тому воно і з лічильником, ми знали, скільки разів нам треба повторити цикл. Цикл з передумовою відрізняється тим, що ми повинні закінчити і повторюємо дії невідомо скільки разів, але ми знаємо, коли ми маємо закінчити. Тобто, навіть коли ми заходимо в сам цикл, ми бачимо вже відмінність. Якщо раніше на true, на так, коли дія виконувалась, тобто коли у нас кількість дій була такою, як нам треба, або перевалювала, ми виходили із циклу і уходили у відповідь. Тобто ми на так уходили. Тут на так ми якраз повторюємо дію, а на ні, коли перестає виконуватись дія, ми виходимо із самої блок-схеми. Тобто тепер у нас в циклі з передумовою всередині блоку вибору будуть знаходитися та змінна, яка відповідає за загальне число. Наприклад, коли нам треба наповнити 100-літрову бочку 10-літровим відром, то у нас тут буде написана змінна, яка відповідає за кількість води в бочці, там, наприклад, S, і вона, коли вона буде дорівнювати або буде більше певного числа загальної кількості в бочки, ми виконуємо цю всю дію. Тобто ми виконуємо дію, поки не зробиться. Як в реальному житті, це більше схоже на реальне життя, коли вам кажуть, треба прибрати всю кімнату, ви не знаєте, скільки на це часу піде, скільки дій ви зробите, але у вас є фінальна ціль, тобто що зробити. І тут у нас завжди буде якась фінальна ціль, до якої ми повинні прийти, а вже в самій задачі ми по факту її виконання дізнаємося, за скільки дій ми це зробили. Виглядає, тому можете собі як приклад записати, це загальна умова, як виглядає кусочок блок-схеми. А це так, як виглядає наша команда в середині середовища програмування. З'являється нове слово while, тобто слово, це теж треба буде записати. Слово while в перекладі поки. Тобто, по-нашому, поки це відбувається, поки це правда, те, що всередині умови, поки ми щось робимо. Називаємо, що поки наша комната не прибрана, ми продовжуємо її прибирати. Да? Як тільки вона стає прибрана, ми перестаємо її прибирати. І так само тут команди тіла циклу, ті, що повинні виконуватися, поки виконується дія, також в чотирьох пробілах записуються. І також тут є дві крапки. Тобто можете собі приклад у цього кода написати, що while в перекладі це у нас поки.
І почнемо з простого. Почнемо з того, як працюють блок-схеми, до того, як добиратися до задач. Блок-схема, бачите, дуже схожа на цикл з лічильником. І як же ж вона працює? Ми заходимо в програму, задаємо значення х. Задаємо значення х, це значить з клавіатури вводимо. Наприклад, ми там хочемо, щоб x був п'ятеркою. От захотів я, щоб x був п'ятеркою. Я заходжу в умову. Бачите, у мене вже тут і ніде ніякого немає. Якщо в задачі нас не питають, за скільки кроків ми це зробимо, ми можемо зміну і, тобто кількість кроків, навіть не включати в саму задачу. Тут у нас є тільки значення x, яке ми будемо збільшувати в 3 рази, поки воно буде менше 30. Ось якраз це поки працює. Поки воно менше 30, ми щось робимо. Як тільки стає не дорівнювати або більше, ми перестаємо це робити. От ми заходимо з п'ятеркою, заходимо сюди, перевіряємо. П'ятерка менше 30. Так, то есть true. Ми йдемо сюди і множимо її на 3. У нас п'ятерка стає 15. Повертаємося назад. 15 досі менше 30. Опять йдемо в true. І опять множимо на 3. Х стає 45. Вертаємося сюди, 45 менше 30, уже false, уже не виконується дія, 45 не менше 30. Значить, ми йдемо в відповідь і в відповідь виводимо 45. Тобто це те, що вам треба буде якраз зробити в перші домашні завдання. Пробіжатися по циклу і написати мені, які результати у вас буде видавати. Тільки там у вас буде вже конкретне значення. Тут у вас буде дорівнювати x дорівнює 5, як у мене, тільки дія буде інша. Тобто так само пробіжатися по блок-схемі і написати, скільки буде. Написати, що цикл з передумовою — це коли ми знаємо кінцевий результат, але не знаємо кількості дій, які ми виконуємо. Написати собі, щоб у вас десь була оця блок-схемка, от оця. І щоб у вас оце було написано. Все. Це те, з чого ми почнемо сьогодні. Ну а далі, понятно, вже будемо розбиратися детальніше.